Як Леля танцівницею стала. Частина третя. І ось я стою в новій тренувальній формі, сповнена рішучості та чекаю на початок заняття. Танцклас поступово наповнювався дітлахами. Я почала знайомитися з усіма, і в мене відразу з'явилися подружки Василина та Стефанія. У зал зайшла Тетяна Анатолівна і промовила: «Діти, займаємо свої місця, починаємо заняття. Лелю, вставай біля Василинки». Усі пам'ятають, що урок починається з привітання? Так, гуртом відповіли діти. Приготувалися. Доброго дня! Привіт усім! Викрикнула я. Тетяна Анатолівна усміхнулася, а малеча засміялася. Лелю, на заняттях ми не розмовляємо, а все, що хочемо сказати, передаємо за допомогою рухів, жестів та міміки. Навіть вітаємо один одного укліном. Зрозуміло, ніяково прошепотіла я. Отже, перша позиція і раз, два, три, чотири. Почала урок хореографка. Спочатку ми робили розминку, а потім стали вивчати позиції ніг та рук в танці. Їх виявилося 6, а позиції рук – 3. І знати їх потрібно для того, щоб правильно починати та закінчувати вправи. Діти, перш ніж вивчати рухи, наголосила Тетяна Анатолівна, треба стати гнучкими, як виноградна лоза, граціозними, як лань, та міцними, як камінь. А це можна досягти лише роботою біля станка. Підходимо до палиці і робимо деміпліє, маленьке присідання. Василина, а якою незрозумілою мовою говорить Тетяна Анатолівна? Запитала я пошепки. Це французька мова. Тут усі рухи мають назви. Дівчатка, що це за розмови? Гучно вигукнула вчителька. Ану, втягнули животики, спинки вирівняли, шийки витягнули, робимо пліє повільно, не поспішаючи. Молодці! Закінчили вправу. А тепер робимо батман тандю у бік.
Стефа, а це що за рух? Запитала я. Ніжку треба виставити на носочок в сторону, відповіла вона. Ага, зрозуміло, проговорила я і стала тягнути ніжку щосили. Сьогодні я дізналася багато незрозумілих слів. Наприклад, реліве, піднімання на півпальці, соте, стрибки по позиціям ніг та багато іншого. Діти, а тепер переходимо на центр залу і робимо партерну гімнастику. Це вправи на килимках. Ну нарешті відпочинемо, подумала я. Це буде точно легко. Але, як виявилося, вивчити назви рухів було легше, ніж їх виконувати. Спочатку ми робили складочку, нахилялися, сидячи убік, уперед, назад, а потім перевернулися на животики та зробили жабку. Я подивилася на Василинку, у неї так гарно виходило, що я почала старанно повторювати. Але, на превеликий жаль... Тетяно Анатолівно, подивіться, у мене зовсім нічого не виходить, сказала я. Певно, у мене занадто короткі ноги. Вона посміхнулася, підійшла до мене і сказала: Лелю, ніжки у тебе гарні. А щоб вийшла ця вправа, потрібно більше прогнути спинку. Вона наблизилася ближче до мене, поправила, і в мене одразу все вийшло. Взагалі Тетяна Анатолівна дуже терпляча та чуйна. Вона приділяє кожному увагу, покаже, поправить та похвалить. А потім ми виконували вправу берізка. Це коли ти лежиш на спинці, а ніжки піднімаєш до стелі. Відразу мені здалося, що я зроблю це з легкістю. Але піднявши ноги догори, раптом бум! Мої ноги чомусь перекинулися назад і так гучно, що я аж сама злякалася. Ой, Лелю, ти не втримала рівновагу. Я ж попереджала, що треба мене слухати та повторювати все поетапно, не поспішаючи. І у тебе все вийде. Давай спробуємо ще раз. Я зібралася силами і почала спочатку. Розумничка, ось, правильно, вже краще, сказала Тетяна Анатолівна. Багато нового, незвичного я спробувала та дізналася на заняттях. Але найцікавіше було тоді, коли ми почали вчити рухи українського танцю. Залунала весела українська мелодія.
І ми почали вчити колупалочку, вірьовочку, бігунець, падебаск. Ох, це було захоплююче! А тепер давайте спробуємо деякі соло та трюки, сказала Тетяна Анатолівна. Так, Стефо, Василино, виходьте на центр залу і покажіть обертас. Виявляється, це таке кружляння на одній нозі довкола себе. Як же віртуозно вони це робили! Молодці! Не втрималася і крикнула я. Тетяно Анатолівно, а коли я так зможу? Терпіння, Лелю! Щоб так танцювати, потрібно довго вчитися, тому що це наполеглива праця. Так, а тепер, хлопчики, робимо присядку та крокодильчик. Молодці! А тепер, Тарасику, покажи розножку, сказала Тетяна Анатолівна. І тут я побачила, як Тарасик стрибає у повітрі, виконуючи шпагат. Це коли ніжки на одній лінійці на висоті. У мене аж рот відкрився від здивування. Я була в повному захваті і гучно заплескала у долоні. По закінченню уроку ми попрощалися з дітками. Я була втомлена, але дуже щаслива від заняття. Тож, сповнена приємними враженнями, я вирушила додому до батьків. Далі буде.